В Завертайло з'явився новий торт, що взірвав інтернет. Шоколадний Наполеон з купою маку та вишень зібрав понад п'ять тисяч лайків та більше трьох тисяч пересилань. Що це? Якщо це називати Наполеоном, то це найсмачніший Наполеон в моєму житті, який я коли-небудь їв. Мак дуже вологий, вишня дуже волога, начинки тут не пошкодували, але я би це не назвав Наполеоном. Мені це чомусь більше нагадало торт Чебурашка. Я не знаю, чи ви знаєте, такі в мене в Луганській області це був один з найпопулярніших. Коли ти це їсиш, ти відчуваєш, що ти прямо прийшов в якийсь гарний заклад в центрі Києва, поїсти чогось такого елітарного, slay, fancy. Але я би не назвав це Наполеоном, це скоріше якийсь абсолютно інший новий вид торт. Да, від Наполеону тут є слойоне тісто, але смак, ну, абсолютно інший. Ну і цікаво, що фішкою цього торту можна було б зробити лише один компонент, наприклад, тільки шоколад, або тільки крем, або тільки вишню, але вони додали тут все і одразу, і маку додали. Коротше, молодці. Дуже гарно пропрацьована новиночка. Не зря вона так розлетілась, я думав, що прийду, можливо, навіть його не буде, слава Богу, вчепив, вхопив. Так, тут немає вашого улюбленого дубайського шоколаду чи якихось там супер-пупер черв'яків, але ці класичні смаки, вишня, шоколад і мак, вони працюють завжди, тому обов'язково приходьте і попробуйте. Коштує цей торт, до речі, двісті вісімдесят п'ять гривень. Як вам ціна? Напишіть в коментарях, мені цікаво, чи всі глядачі, хто дивиться це відео, могли би собі дозволити цей торт, якщо б ви захотіли його. Різдвяна атмосфера в закладі, до речі, просто бомба. Йолка вже стоїть, пісні грають, люди суетяться, ну просто клас. Називається заклад Завертайло. Наполеон коштує, як я вже сказав, двісті вісімдесят п'ять гривень. Приходьте, вайбуйте на вихідні з коханою людиною, те, що треба.